Таврійський розпис виник як настінний розпис, і виник він наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Це був обереговий розпис, який майстрині мазальниці наносили на поверхню стін, зовнішніх стін хати.
Я довгий час займалася розписами як художник і як просто викладач дитячої художньої школи, де я викладала декоративно-прикладне мистецтво. Я володію багатьма розписами. І тому, коли е, так сталося, що я познайомилася з таврійським розписом, я зрозуміла, що це просто безцінний скарб для нашого регіону. Дуже багато людей цікавляться таврійським розписом. Я намагаюся передати все, що можна людям, для яких це дорого, цікаво. І це як не тільки професійні художники, а дуже багато новачків. Різні люди, які працюють в різних направленнях. Але насправді всіх об'єднує зараз одне – це любов до Таврійки.
Я займалася різними видами розпису, тому що в нашій родині це у нас сімейний вид <laughs> творчості. І три роки назад я теж закохалася в Таврійку. Я розписую якусь сувенірну таку продукцію, наприклад, як шкатулки якісь такі, панно, і вже перейшла на текстиль. І саме ось позаду мене стоять експонати, це сорочки розписні, саме розписані в стилі таврійського розпису, але це розпис по тканині. Я не можу сказати, що це складна техніка, але вона має свої специфічні і кольорову гаму, і побудову композиції, певні елементи, такі як ну, там, берегиня, оця роза вітрів, тобто в неї є свої особливості, які ми намагаємося, ну, зберегти саме в своїх творах, щоб цей стиль він розвивався.
Певний період часу я взагалі якось прониклась декоративними розписами України в цілому. Але ж Таврійка наша, вона південна, і тому, ну, якщо я тут, то потрібно розвивати саме своє. І тому от два роки поспіль я вже займаюся цим видом мистецтва. Я його популяризую, я його вожу по виставках, я розширюю кордони Таврійки. І мені дуже подобається використовувати цю блакитну гамму, бо вона притаманна саме нашому півдню України. Ляльки-мотанки – це взагалі окрема любов, тому що я їх створюю давно і створюю за певними принципами, за так, як їх робили наші прабабусі, бабусі, матері. І я їх оздоблюю таврійським розписом, тому що я хочу, щоб в нашого півдня була своя оберегова лялька. І саме за такою серією я зараз працюю, це оберегові ляльки півдня, таврійські янголи.
Синьоока Таврійка або Краса Півдня, саме так миколаївські майстрині називають таврійський розпис. І Таврійка сьогодні проростає своїм потужним корінням у різних видах мистецтва, як сучасних, так і традиційних. І буквально сьогодні ми бачимо, що таврійський розпис його елементами, символами, знаками сьогодні вже відображається у ткацтві, у валянні, у ляльках-мотанках, у текстильному розписі, аксесуарах і у різних видах мистецтва, які сьогодні опановують наші майстри.